Так, добрий день, любі мої. У кого він добрий. Значить, недавно я на своєму каналі виложив відео про те, як розводиться тугоплавка пилка. Тугоплавку пилку. Там було декілька коментарів всього-навсього. Ну, і люди питали, чи можливо, ну, щось зробити, щоб з тугоплавкої пилки зробити нормальну пилку. Ось у мене ось дві пилки. Це тугоплавка пилка, це у мене є відео, як я нарізав на ній зуби. Так що є, я в описанні дам, якщо хтось захоче, то хай подивиться, це пилка нарізаними зубами знаново повністю. Ну, а це така, це дуже стара пилка, це її точити треба, до речі. Там видно, так, навіть видно. Значить, про теорію тугоплавких пилок. Значить, тугоплавка пилку, чи можна, було питання, чи можна з нею щось зробити. Якщо піти до нормального коваля або до людини, яка знається на тому, як відпускати метал, то, напевно, можна. Але якщо відпускати її самому, то її можуть отаку покрутити і все. Тому що ми нагріти її теж не, якщо вийде зразу всю, і охолодить зразу всю, але ну, то, звісно, охолоджувати треба в піску, тобто нагріти її до температури определеної, а потім устромити в пісок. Тоді вона опуститься. Але ж теж не факт, що вона опуститься до тієї кондиції, якої нам треба. Може, вона опуститься так, що стане бляшкою. В общем, я б, власне, не рекомендував би відпускати у домашніх умовах. Ну, а хто, звісно ж, хоче погратися цим ділом. Я грався, мені то не сподобалось. В общем, що я зробив? Дивіться, ця пилка мені, напевно, щось так покажу. Щось так. У ній є розвід. Всякий такий. Ну, є в неї розвід, є. Невеликий, але є. Вона пиляє. У цій пилці, дивіться, розводу практично немає. Тому що не можна тут зробити розвід. Ну не можна, хоч ти трісни. Ну, от оце такий розвід, як розвів, чуть-чуть. Оце тільки що можна було розвести. Все інше воно вон тріщить і ламається. Ось, бачите? Ось поламалося. Але все ж таки малюсенький розвід є.
Ну, а саме головне, її правильно заточити. Бо дивіться, так, звісно, вона не буде пиляти там садок, живу деревину, або це, і вона її буде зажимати. Але фанеру, фільонки, столярну роботу вона буде робити, оця пилка, изумительно. Її даже не треба відпускати. Вона в такому стані, я зараз вам просто покажу, як вона пиляє, та і все. Значить, резюмуючи моє коротке відео, я все ж таки скажу, що можливо, можна зробити з пилки, а через що вона почала хоч трошки розводитися, оця пилка, тому що я зуби заточував у інтенсивному русі. Тобто у мене практично всі ці зуби, що я наточив, да? Оці були сині. Ну, знаєте, як от мені частенько пишуть в коментарях, що от, о, ти так точиш, що це зуби посиніли на пилці. Так. Оце в цій пилці я робив так, заточив її літом, щоб довше вона не холола. І інтенсивно її точив так, щоб були практично всі зуби сині. Тоді, коли вони посиніли, я її почав трошки розвів. Трошки розвів. Чуть-чуть, оце що мені вдалося, якщо видно там, чи що, ну практично ж немає. Нічого, немає нічого. А, ну, більше не можна, більше ламається. Все ж, ну не можна, оце все. І от коли я синіми зубами, але синив ті зуби, так би мовити, літом охолоджувалося воно повільно і кое-що. Якщо таке діло робити зимою, у такій обстановці, як оце сніг, то толку не буде і не пробуйте. Значить, в общем, ну, діло в тому, що, ще раз скажу, оці пилки, вони радянські, вони, ну, зараз я не знаю, як їх роблять. Раніше просто йшло полотно і ці всі зуби вибивалися на станку спеціальному і все. А тоді їх коли, ну, розводили, коли не розводили, ну я не знаю там точно, ну я знаю, що це на станку спеціально робилася ця пилка. Але я ж їй говорю, що я її переробив. Значить, все. Кончаю трендіть, скажу тільки по существу. Можна зробити тільки я за багаторічну практику, я тільки користуюся синю зуби при розводі, тобто відпускаю їх, потім вони кое-як розводяться. І по-інакшому я просто не рекомендував, по-інакшому не виходить. І то розвода ноль. Значить, зараз просто мої, дивіться. Це ж, ну, не живе дерево, але воно лежало на дворі. Так, дивіться, це не живе дерево, воно лежало на дворі, оциріло. То самі розумієте, що пилка, якої дуже-дуже мало розведені зуби. Дивіться, який пропилик маленький зробив. Ну, зроблю другий, щоб для правди. Ось дивіться. Ось вона пиляє.
Так. Все в режимі нон-стоп, без склейок і монтажу. Перепиляло дерево, навіть сире дерево перепиляло, значить, можна і нею там обрізати сад. Але все ж таки, коли я пиляю, то чувствую, що воно, звісно ж, тормозить. Ну, розводу правильного немає. Але воно пиляє. А якщо воно цією пилкою пилять нормальну деревину столярну, столярний матеріал, вона пиляє ізумітельно. І не морочте собі голови, що там відпускати, не відпускати. Інтенсивно заточіть їх, щоб зуби посиніли. Вони трохи відпустяться, тоді можна їх буде туди-сюди. І не треба мені стяти уші, що там сині зуби, це все є такі чудотворці, що частенько пишуть таку херню. Діло касається тугоплавкої пилки. Інтенсивно її заточили. Теж на моєму відео, на моєму каналі є багато відео на станку, як я точу. Інтенсивно, швидко, щоб зуби посиніли аж. Тоді вона так трошки остила, це все діло робити або в приміщенні теплому, або в теплу пору року, щоб вона медленно остигала. Остигла, зробили зуби і ось вам результат. Практично нема розводу, а пилка пиляє, як не дивно. Отака. Отак. Отака то мухи срака. Всім дякую, всім до побачення.